Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Тут ви дізнаєтеся про найцікавіші дорамні новинки, а також завжди знайдете цікаву для себе дораму. Отож, сьогодні ми розглянемо три новинки китайських дорам. Як завжди, пропоную самі найцікавіші дорами, в яких впевнена, тому не сумніваюся, що вони вам сподобаються. Отож, давайте приступимо до їхнього розгляду. Перша дорама називається «Час закохуватися». Акторський склад просто чудовий. Чарівна Лін Сінь І гарно справилася зі своєю роллю. А Ло Джен в цій дорамі виглядає водночас мужньо і мило. Та й сама дорама сповнена безліччю милих сцен. Отож, дорама розповідає нам про Су Янсі, яка вступає у відносини за контрактом із багатим президентом Гусі Ченом. Він це робить заради хворої бабусі, яка мріє одружити онука, а вона заради сестри-близнючки, якій потрібні гроші. Щоб зробити свою хвору бабусю щасливою, Гусі Чен прикидається закоханим в дівчину, але з часом він і справді починає відчувати якусь симпатію до оптимістичної та сонячної Су Янсі, яка, живучи з ним під одним дахом, змогла розтопити крижану оболонку героя та відкрити його тепле та м'яке серце. Дівчина теж відчуває до хлопця ніжні почуття, але боїться зізнатися у власній брехні, адже він і не здогадується, що вона притворяється своєю сестрою. А як розв'яжеться ця ситуація, ви дізнаєтеся під час перегляду дорами. Наступна дорама називається «Дівчина, яка бачить запахи». Головну жіночу роль зіграла симпатична Цзінь Зі Суань, на рахунку якої на даний момент не так багато дорам, а її партнером став Дзя І, теж починаючий актор. Незважаючи на це, вони гарно влилися в ролі. Отож давайте розглянемо цю дораму. Лу Фень Фень – звичайна дівчина, яка має талант абсолютного смаку та мріє стати сомельє. Вона працює промоутером вина в супермаркеті. За збігом обставин вона врятувала президента Енда Груп Сюй Мінченя, який, коли втратив свідомість, випадково поцілував її. При цьому несподіваному поцілунку відчиняються двері їхньої долі. Цей поцілунок стає єдиною протиотрутою від дивної хвороби Сюй Мінченя, Щоб вилікувати свою хворобу, хлопець використовує різні способи, щоб наблизитися до Лу Фень-Фень. Почуття між Лу Фень-Фень і Сюй Мінченом поступово переросли з неприязні до кохання. Вона думала, що в неї нарешті з'явилося ідеальне кохання, але це кохання мало зіткнутися з безліччю випробувань. Дорама дуже цікава, тому раджу вам її подивитися. Крайня на сьогодні дорама називається «Я належу твоєму світу». В головних ролях Джуді Ці, Луї Тун та Вуді Фей. Ці актори дуже гармонійно дивилися в кадрі, вони дуже милі та смішні. Чудова дорама, яка вам точно сподобається. Сі Юе – дівчина із забезпеченої сім'ї, яка не має жодних амбіцій. Вона витрачає свій час на те, щоб абсолютно нічого не робити. Якось її 25-річний син Цішо приходить з майбутнього і повідомляє, що в неї буде поганий шлюб і нещасне життя. Щоб уникнути цього, хлопець прийшов допомогти їй переписати свою долю. Коли Ці Юе дізнається, що її майбутній чоловік Лу Сяо, відмінник школи, вона змушена докласти зусиль, щоб бути з ним на одному рівні. Цішо розробляє план трансформації, і завдяки нагляду власного сина та її зусиллям дівчина вступає до того ж університету, що й Лу Сяо. Цішо бере на себе ініціативу увійти до кола довіри Лу Сяо, щоб бути помічником для матері. Зрештою, дівчина досягає своєї мети. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, ви підтримаєте мій канал лайками та підпискою.